Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну що, а тепер, як і обіцяли, лабубу. Якщо вас це поки що оминуло, то ви щаслива людина.
Лабубу.
<laughs> Якщо ні, ваші підлітки чи діти вже таке попросили, ну зараз розкажемо більше деталей, тому що насправді це маленька іграшка, але за шалені кошти. І можна...
На тіліпузиків схожі, тільки в них.
Так, на деяких аукціонах вони коштують дорожче навіть, ніж автівки. Ось оця малесенька іграшка вивела економіку Китаю просто на якийсь новий зліт. Ну от, власне, давайте зараз розберемося, що це за такі пухнасті монстри, чому їм в Китаї навіть брекети ставлять за реальні гроші.
Господи Боже.
От ми зібрали огляд статей, зробили огляд статей деяких видань, Economist, CNN. Подивіться, будь ласка, як я ж кажу, якщо раптом не знали, зараз дізнаєтесь для себе багато цікавого.
Тіліпузики в нашому дитинстві були самодостатнішими, їм нічого не ставили, вони там собі самі жили. А тут, бачите вже, о?
Маленький пухнастий монстр іграшка, вартість якого на аукціонах сягає вже під 150 тисяч доларів. Йдеться про лабубу, але не поспішайте думати, що це просто чергова мила дрібничка для дітей. Насправді ця іграшка вже стала світовим трендом, який змушує людей віддавати шалені гроші або ж чекати на омріяну модель тижнями. Успіх цих іграшок настільки великий, що про їх економічний феномен вже написали статті видання CNN і Economist. Славнозвісні лабубу виробляє китайська компанія Pop Mart. Фахівці подейкують, що частково шалений попит зумовлений хитрою тактикою продажів. Лабубу продають у сліпих коробках, тобто покупці ніколи не знають, яку фігурку отримають. Такий підхід викликає азарт, тому люди купують її знову і знову, сподіваючись отримати найрідкіснішу іграшку. Видання CNN підрахувало, що в середньому, аби отримати одну ексклюзивну фігурку, доведеться витратити близько 2000 доларів, адже дуже часто в таких пакунках трапляються звичайні, а не колекційні моделі. Через ажіотаж навколо лабубу акції Pop Mart зросли на 170% з початку року. Лабубу стали частиною глобального захоплення через популярність в Instagram, TikTok та, звісно, через те, що вони є у різноманітних зірок, таких як Девід Бекхем, Ріана, Дуа Ліпа та багато інших. Нині у соцмережах навіть створюють спеціальні групи та пабліки, присвячені іграшці. Там вважають, що, купуючи фігурку, ти стаєш частиною ком'юніті. Люди хизуються рідкісними екземплярами, обмінюються, ведуть блоги, знімають відео з розпакуванням, і це підігріває інтерес на максимум. Але важливіше те, що ця іграшка вже стала символом нової хвилі китайських товарів і впевнено витісняє західні бренди.
Як пише видання Economist, китайські компанії почали робити товари не гірші, а часто й кращі, ніж іноземні. І головне, дешевші. Pop Mart – яскравий приклад цього тренду. Їх лабубу стали символом не тільки милої іграшки, а й зміни у ставленні до споживання китайського продукту. А ще за підрахунками CNN, у 2024 році компанія заробила майже 2 мільярди доларів, з яких 420 мільйонів за межами Китаю. Попит на іграшку шалений. На eBay продається понад 19 тисяч товарів з лабубу, іноді за втричі вищими цінами, ніж в офіційних магазинах. В онлайн-магазинах Pop Mart все розбирають миттєво. Сьогодні Pop Mart має магазини в понад 20 країнах, включно з США. Нині, за даними Google Trends, найбільший інтерес до лабубу спостерігається в Каліфорнії, Неваді, Техасі та на Гаваях. Американці скуповують іграшки навіть не зважаючи на те, що через мито ціна вища в декілька разів. І ще цікавий феномен. Pop Mart цілеспрямовано завойовує закордонні ринки, адже чим більше іноземного успіху мають їхні іграшки, тим моднішими вони здаються самим китайцям.
В принципі, я вже знаю, як нашу епоху назвати, вибач.
Слухай, ну хтось, <laughs> але я так скажу, хтось навіть креативить.
Лабубу.
У мене от друзі в Канаді, господи, ледь не сказала, в Китаї. Вони роблять на 3D-принтері дитячі іграшки різноманітні.
Ага.
І, звичайно ж, враховують всі тренди, які зараз існують в світі. Знаєш, останнє, будь ласка, надрукували ось ці лабубу, тому, ну, бачите,
Ой, слухайте, наостанок просто. Варвара Петренко скинула мені на Макса, каже, сьогодні кава допіо для Єгора.
так,
Спасибі вам, Варвара, величезне. От, і Максу летить наша з вами Варвара Допіо. Спасибі. Правда, приємно страшенно. За мить повертаємось.
долучайтеся.
Ну що, 9 вже 03, перевели за 9. Давайте зараз підсумуємо інформаційний ранок. Що маємо, то маємо, як Кравчук казав. Росіяни запустили 41 дрон цієї ночі. Основний напрямок удару при фронтовій території Донеччини та Харківщини. Силам ППО вдалося знешкодити 24 безпілотники, є влучання в 7 локаціях. Російські міста вночі були під атакою дронів. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що у Таганрозі пролунали щонайменше 15 вибухів. Крім того, гучно було в Красноярську та Підмосков'ї. Тамтешнє Міноборони заявило, що російська ППО збила нібито 50 БПЛА. Частина Полтавщини залишилась без світла через сильний вітер. Йдеться про понад півтисячі споживачів у Гадяцькій, Пирятинській та Глобинській громадах. Там уже працюють комунальники.
Президент України Володимир Зеленський оголосив про проведення міжнародної конференції з відновлення України. Вона відбудеться 10-11 липня в Римі під головуванням Джорджії Мелоні. За словами Зеленського, важливою метою є узгодження чіткої дорожньої карти відбудови не лише інфраструктури, а й економіки, соціальної сфери, енергетики та правової системи. До США прибув російський урядовий літак. Іл-96 виконав рейс з Санкт-Петербурга до Нью-Йорка, а звідти до Вашингтона. Це видно з моніторингового ресурсу FlightRadar 24. Хто перебуває на борту, невідомо. Ні США, ні РФ офіційно це не коментували.
Так, ну а далі за планом погода. Олена Квітка на собі, мабуть, знову відчуває той шквальний вітер, а може й ні, може вже і все вщухло. Олено, привіт тобі ще раз.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, я навіть не можу зафіксувати якось сьогодні однозначно цю погоду, тому що вітер то розходиться, то вщухає, і от зараз такий період затишшя. Але насправді, знаєте, стало от зранку зараз на 9:05 трохи холодніше саме через вітер. Хоча термометри зараз в Києві показують плюс 16 градусів, і от саме цей вітер, він створює таку атмосферу прохолоди. І якщо чесно, то от станом на зараз я б навіть ще щось на себе накинула. Ось такою мінливою погода буде сьогодні в столиці цілий день. Синоптики попереджають про шквальні пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Це жовтий рівень небезпеки, тому зважайте, будь ласка, на це. Але, знаєте, тим не менш, вже навіть десь прокльовується сонце, і це не може не радувати, тому що сьогодні в Києві буде плюс 22, і, власне, такою теплою за 20 точно градусів буде триматися температура по всій території України. Найтепліше сьогодні на півдні країни. Там температура повітря прогріється до плюс 31 градусу. Такий максимум також сьогодні очікуємо в Закарпатті, в Ужгороді також сьогодні плюс 30, 31. На решті території України середня температура зафіксується на позначці плюс 25 градусів. Ну і сьогодні також дощитиме в усіх областях без виключення східного регіону, також на півдні, а саме в Херсоні та Запоріжжі, і в центральній частині України це Черкаси, Дніпро та Полтава. Тому жителі цих регіонів беріть сьогодні з собою парасольки, гумаки або дощовики. Друзі, ну якщо говорити про температурні рекорди дня, то найтеплішим 26 червня було зафіксовано у 1939 році. Тоді в столиці термометри показали плюс 32 градуси. А у 1949 році, через 10 років, був зафіксований найхолодніший день в історії синоптичних спостережень саме за останні 120 років. Термометри показали плюс 7 всього. Друзі, ну зараз з неабиякою насолодою передаю вам слово, а на нас з оператором чекає наша кава.
Спасибі, Олена Квітка.
Так.
Хоч квіток не видно, крім тебе, от, тільки вітер.
І не зрозуміло поки що, що одягати, але тим не менш краще вдягніться тепліше і парасольку з собою не забудьте
Вітер дме. Незрозуміло.
Все вдягайте, беріть все сьогодні.
взяти.
Беріть все. Та, ти знаєш, це ми жартуємо, як всі ранкова команда, яка виходить на ефір зранку, вона виглядає в день, як правило, такі дні, як ідіоти, тому що кожен по-своєму сприймає, що відбувається. Погода ще в 5 ранку не зрозуміла.
Хтось в шортах, а хтось в шубі, так?
Абсолютно. Далі сонце в зеніті, або спека, або холод, і ти такий вгадай, не вгадай.
Олен, ти головне Степана бери, приходь, будь ласка, до нього, бо я все, я вже закохана, хочу тепер його побачити наживо.
Ага.
Тому давай, приводь його до нас на роботу.
Неля, а він в тебе вже давно закоханий. Ну ти ж бачила, якими очима він на тебе дивиться, коли дивиться телебачення.
Знаю, знаю.
Відео в тебе є.
Це правда, це правда.
Все, дякуємо, Олен, відпускаємо тебе.